Віталію Миколайовичу, буквально декілька днів залишається до свята міста, і вже жителі Миронівки та й гості з нетерпінням очікують, тому що він у цьому році буде особливий. В чому ж особливості?
Ну, в чому особливості? <clears throat> По-перше, ви знаєте, що в зв'язку з певними событиями в країні ми так пишно ніколи не відзначали День міста, ну, буквально на протязі 3 років. Ну, в цьому році вирішили, війна є війна, а все-таки життя продовжується. І вирішили відмітити таке День міста. Чим він буде визначальний? В тому, що ми в цьому році плідно попрацювали, побудували, реконструювали нашу площадь, побудували тут фонтан, буде встановлено пам'ятник засновнику нашого міста Мирону Зеленому. Оце в чому є і особливості, ну а потім, відповідно, там програма. Значить, зараз хочу оголосити, яка ж буде програма по святкуванню Дня міста. Значить, у 10 годин починаються спортивні змагання на стадіоні, шикуються всі спортсмени, буде до них привітання і починаються таких 5 груп змагань. Це гандбол, це боротьба, це футбол і легка атлетика. А також шахматисти проводять турнір на День міста. Ну, буде десь задіяно около 250 діток у цьому спортивному
З міста чи із району?
Ну, з міста в шахматному турнірі і з району будуть задіяні. Оце такі плани, це по спортивних заходах. Потім у 14:00 починаються офіційні заходи вже, як будуть погодні умови супутствувати, то будуть ці заходи проведені на цій нашій площаді. Значить, ну, почнуться заходи з того, що відкриється пам'ятник, потім буде нагородження лучших, кращих людей, які визначили за рік, тому що ми подали подання майже всім організаціям, які є у місті, значить, на те, щоб предоставили кращих кандидатур. Потім будуть нагороджені волонтери і учасники АТО, бійці АТО медаллю за Україну. Потім будуть виступи керівників міста і району. Потім буде виступ художньо-творчої самодіяльності району. І в 18:00 ми запросили такого співака, значить, Валерій Твін. Це співак і композитор, співає він наживу, пісні дуже гарні для різних поколінь, співає він на українській мові. Ну, є деякі російські пісні, я не знаю, який там репертуар, ну десь до 15 пісень він готовий, десь на 1,5 години буде його виступ. Потім маленький переривчик буде і запрошений наш житель нашого району, села Центрального, Гроховський. І він виступав уже у нас, нашим жителям дуже понравився його виступ. Він теж десь години півтори теж дасть концерт свій. А потім буде вокально-інструментальний ансамбль із нашого будинку зв'язку.
Значить, виступати, і на цьому десь до 23 годин завершиться гуляння. Також буде місто, наша комунальна служба приготує кашу, буде роздаватися, яка буде безкоштовно, буде організована торгівля в рай ССТ, а й також ФОПи, там частні підприємства, будуть і шашлики жарити. І, ну, я думаю, що цікава буде програма. Тож, користуючись нагодою, я запрошую всіх громадян міста, гостей, які будуть, до того, щоб прийшли на святкування. Ще раз повторюю, що в 14 годин, 17.09, це буде субота, відбудуться ці мероприємства у місті по святкуванню для міста. Я думаю, що ми старалися, підготовили програму цікаву для людей, і буде цікаво, і люди відпочинуть. Чому ми зробили в суботу? Тому що щоб після програми в неділю люди відпочили, хоча по закону у нас День міста – це третя неділя вересня. Але ми її трошки на день перенесли для того, щоб був відпочинок, тому що неділя потім на роботу, це воно дуже складно і накладно, і хто хоче погуляти до 11, до 12, це ето. Так що оце така в нас предполагається програма в місті.
Чудово. Віталію Миколайовичу, ну зрозуміло, що дуже багато коштів пішло в те, щоб і реконструкцію провести, так, і пам'ятник, і фонтан. Це велике, ну, для Миронівки, у всякому випадку, останнім часом це дуже великий об'єм. І фінансування, відповідно, також. Що ви можете сказати за кошти? Які це кошти?
Значить, ну, розказую. Значить, кошти у нас пішло десь близько 620 тисяч. Це кошти міської ради, які були потрачені на що? На закупку фонарів, на закупку лавок, на закупку брусчатки, укладку цієї брусчатки. На це витрачені були міські гроші. Значить, пам'ятник і фонтан побудовані за спонсорські кошти. Значить, у нас є така організація сільськогосподарська НФК «Урожай» імені Бузницького, яка презентувала нам гроші на будівництво пам'ятника. І ми запрошуємо їх на святкування. Я думаю, що так як вони надали гроші, їм буде надано право і перерізати і стрічку, відкрити пам'ятник, тому що вони вложили. То є пам'ятник обійшовся нам за спонсорські кошти. А якщо все посчитати в совокупності, то це десь майже 850 тисяч було затратено на реконструкцію даної площаді. Ну, ми ще багато здешевили коштів. А в чому здешевили? Тому що наш благоустрій багато проводив робіт самостійно. Єдине, ми тільки нанімали на укладку плитки. А освітлення, встановлення урн, встановлення скамейок – це все було проведено працівниками нашого благоустрою.
Віталію Миколайовичу, ну, звичайно, і мені особисто, і жителям нашого міста хочеться, щоб от ця площа вона була збережена в такому вигляді, щоб вона була чиста, акуратна, щоб травичка зійшла. Чи хтось піклується зараз про це, щоб вона була доглянутою?
Ну, ви бачите, зараз ми знаходимося на площаді, стоїть наш комунальний автобус, який вже майже 1,5 години поливає і деревця, і травичку, щоб травичка посходила. Ну і, відповідно, працівники благоустрою дивляться за тим, щоб убирають, наводять порядок. Хоча я вам скажу, що в останнє время якесь відношення людей трошки є і до культури, що хоч кидають в урни. О, і ето. Звісно, після 24 числа, ну, тут були жахи, бо урни були трохи повні, переповнені, а всі ж гуляння були тут, на центральній площаді. Але нічого, ми вспіли, утром вже повбирали, вже на 8 годин все було убрано. Тобто розпочався робочий день з того, що площадь була чиста, гарна, охайна і нормальна. Значить, також буквально сьогодні ми зустрічаємося із тими організаціями, які проводили у нас відеоспостереження. І ми, я думаю, що ми буквально за тиждень вирішимо питання про те, щоб камери все-таки на площаді, на площі, на стадіоні, в одному парку, в другому парку велося відеоспостереження. Щоб це записувалося, воно буде як із профілактичних цілів, тому що люди будуть знати, що є де відеоспостереження, і по відеоспостереженню їх можна буде знайти і притягти до відповідальності, якщо вони будуть скоювати якісь адмінправопорушення чи кримінальні злочини. Ну і так буде стимулювати, все-таки буде і видно, хто ж це в нас порте у місті і все остальне. Оце такі предполагаються заходи для того, щоб зберегти ті надбання, бо це все робилося за кошти територіальної громади, і це надбання територіальної громади, це нашого міста, людей, для того, щоб його зберегти. Оце такі заходи планується зробити в місті.
І ще буквально два слова, Віталію Миколайовичу. Зрозуміло, що місто готувалося не тільки тим, що привело до порядку центральну площу, а ми бачимо дуже багато заасфальтовано доріг, так, наведений там порядок на вулицях із тим, що прибирають часно сміття. Що ви хотіли сказати буквально от останнім часом, оцей останній місяць, що було зроблено в цьому напрямку?
Ну, мені б хотілося і взагалом сказати, бо, ну, хоча я не хвастун, але хотілося б, ну, не похвастатися, а добру таку, ето, дай Бог, щоб кожен рік у нас був такий, як ми в цьому році. Ми трошки зберегли певну часть коштів з минулих років, ви знаєте, що казначейство не платило. І в цьому році ми дуже багато зробили в місті. О, наверно, років 40 Якщо мені не зміняє пам'ять, такого в місті не робилось. У нас в місті 17 доріг тільки зроблено за кошти місцевого бюджету. Це в асфальтобетонному покритті. Ну, робили 2-3 дороги в рік. Також в нас виділені кошти з обласного бюджету. Ще буде зроблено дві вулиці, це на Новоукраїнки, так називаємо наш мікрорайон по-народному, а це вулиця Привокзальна і вулиця бивша Дзержинська, Дзержинського, зараз Вишнева. Це здорові вулиці, де капіталовкладення майже до мільйона. Надо ці дві вулиці будуть зроблені. Значить, ми добилися з обласного бюджету кошти, 10% нашого співфінансування, і ці вулиці ще будуть зроблені ось до кінця вересня. А в цьому місяці, ну що, ми зробили, зараз дороблюємо вулицю Будівельників, зробили вулицю Першотравневу, зробили кусочок дороги по вулиці Соборності, там внизу, де в людей, скільки, мабуть, Мироновка существує, там дороги не було, вони в болоті в центрі, вроді б то зверху дорога є, а до них, до будинків не можна доїхати. Зробили. Ну, ми там трошки здешевили кошти, тому що зробили зрізом те, що яке є, то, але це ж те саме покриття в жарку погоду, це той самий асфальт. І, відповідно, ми зекономили трохи коштів бюджетних наших міського бюджету, тому що як асфальтобетонне покриття 250 гривень квадратний метр, то там ми робили по 60 гривень квадратний метр. Також була в такому покритті зроблена і вулиця Чехова, зроблена, також в такому покритті зроблена частинка вулиці Ватутіна, зараз робиться вулиця Дачна і переулок Дачний. І це осталося там ще дві вулиці. Ну, зараз вже плани, оскільки ви знаєте, що в вересні місяці робиться бюджетний запит, значить, ми вже плануємо проведення робіт на слідуючий рік. І слідуючий рік я трохи відкрию тайну. А, ще я хочу сказати, що дійсно ці роботи спонукають навіть і інших жителів міста до того, щоб десь надати якусь благодійну допомогу для того, щоб зробити красу. Значить, от робили ми цю площу, під'їхав до нас директор нашого ЗВКК, Олександр Васильович Жукатанський, каже, а чим я можу місту допомогти? І він поміг, дав 15 тисяч на влаштування клумби. Ця клумба, ну, до Дня міста ми її не вспіємо зробити. Ми вирішили, що її зробимо там на тому схилі, у нас де до 9-ї роти, бивша де 9-та рота була, ми зробимо на тому схилі, і воно буде як таким каскадом, завершаючим, считайте, там пролісок, ресторан вже зроблений, сюди бургер тут зроблено, площа центральна зроблена, напроти палацу зроблено. Ну, на слідуючий рік ми плануємо це подороблювати ці дорожки, де будуть там останеться, і зробити вход до Свято-Михайловського До Свято-Михайловської нашої церкви. Теж обладнати світильничками, обладнати скамеєчками, щоб теж була така зона відпочинку. Ну, оце такі, це я кусочок планів, тільки маленький, трохи розкрив. А те, що плануємо, я думаю, не хочу говорити наперед, лучше ми його втілимо в життя, лучше зробити, а не говорити.